Привіт! Сьогодні поговоримо про безпечну інформатику, як правильно поводитися в цифровому середовищі, захищати себе та свої дані в інтернеті і уникати кіберзагроз. У світі, де технології стали частиною нашого життя, знати основи кібербезпеки життєво необхідно. Почнімо з паролів. Використовуй надійні, складні паролі, щонайменше 8 символів, з великими і малими літерами, цифрами та спеціальними знаками. Не використовуй одну і ту саму комбінацію для різних сайтів. І, звісно ж, ніколи не передавай свій пароль нікому. Будь обережним, коли ділитися особистою інформацією в інтернеті. Ніколи не пиши публічно свій номер телефону, адресу або документи. Шахраї полюють на такі дані. Отримав дивне повідомлення з посиланням. Не відкривай, навіть якщо воно прийшло від знайомого, їхній аккаунт могли зламати. Завжди перевіряй URL-адресу сайту. Якщо щось виглядає підозріло, краще не ризикувати. Установи антивірус і регулярно оновлюй операційну систему та програми. Більшість вірусів проникають через старе, вразливе програмне забезпечення. Без оновлень твій комп'ютер як будинок без дверей. Інтернет не лише корисний, але й небезпечний простір, особливо коли йдеться про кібербулінг. Якщо тебе ображають онлайн, скажи про це дорослим або вчителю. Не мовчи. Безпека передусім. Тепер ти знаєш головні правила цифрової безпеки. Дотримуйся їх щодня, і ти зможеш безпечно користуватися всіма перевагами інтернету. Пам'ятай, інформатика – це не лише про комп'ютери, а й про відповідальність.